Ввечері шостого квітня російські військові вдарили балістичною ракетою по Одесі, а вночі атакували безпілотниками «Шахед» Харків та Дніпропетровську область. Внаслідок обстрілів є постраждала та руйнування. Що відомо про наслідки нічної атаки? Далі. Близько двадцять другої нуль нуль загарбники випустили ракету, ймовірно, «Іскандер-М» по Одесі, спрямувавши її на припортову інфраструктуру. Внаслідок удару виникла пожежа. Зазнали руйнування адміністративна і технічна будівлі. Постраждала співробітниця одного з підприємств.
Конкретно по півдню ворог тримає особливий градус напруження. Балістика, яка була спрямована по Одеському регіону вчора і вдень, і на початку ночі. Це говорить про те, що вони дійсно продовжують тиснути такими точковими ударами. Вночі удар був здійснений по припортовій інфраструктурі, постраждала одна цивільна особа, отримала акубаротравму співробітниця одного з підприємств, які там поруч розташовані. Спалахнула пожежа, яку оперативно приборкали, а руйнування завдані адміністративні і технічні будівлі. Денний удар, ми вже говорили, стався знов-таки в напрямку комунального господарства. Ворог продовжує вишукувати об'єкти критичної інфраструктури, б'є по тих напрямках, які вважає важливими для припинення функціонування регіону. Там на об'єкті загинула одна особа. Це говорить про те, що обов'язково треба переходити в укриття. І балістичні удари ворог, на жаль, може продовжувати, оскільки в нього є для цього засоби і озброєння. Також вночі була здійснена атака дронами, і знов працювали наші підрозділи сил протиповітряної оборони. одинадцять дронів були спрямовані на Дніпропетровщину. Протягом майже трьох годин працювали наші підрозділи, і всі одинадцять вдалося знищити. Хоча уламками збитих безпілотників пошкоджено декілька будівель і автівок на Дніпропетровщині.
Дніпропетровська область. У регіоні вночі збили одинадцять дронів «камікадзе», по два у Криворізькому та Дніпровському районах, ще сім у Кам'янському. В останньому через падіння уламків пошкодило декілька будівель та автівки. Харків, як розповів голова ОВА, війська Р Ф вдарили по Харкову безпілотниками типу «Шахед». Через ворожу атаку було пошкоджено приватний будинок. Постраждав шістдесятидворічний чоловік, який отримав осколкові поранення.